Служба безпеки викрила ще одного колаборанта, який співпрацював з Російською Федерацією на території Луганської області. Кіберфахівці встановили, що уродженець Луганська від початку повномасштабного вторгнення підтримував агресора. За це окупанти надали йому можливість вести бізнес. Свою компанію зловмисник зареєстрував у квітні минулого року на території так званої ел ен ер за законодавством держави-агресора. Фігурант уклав договір на надання доступу до мережі інтернет із так званою держустановою ел ен ер, а саме забезпечував безперебійним інтернетом створений окупантами Слов'яносербський районний центр культури та дозвілля.
У такий спосіб рашисти використовували технологічні можливості місцевого провайдера для масового поширення кремлівської пропаганди серед молоді та населення. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною чотири статті сто одинадцять прим. один. Це провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором.